Що є сенс життя? Це питання люди ставили собі тисячі років, і відповідь на нього часто здається або надто складною, або взагалі недосяжною. У цьому відео ми спробуємо розібратися в тому, чому ми шукаємо сенс, які різні відповіді дають філософія, релігія і наука, і чи можемо ми самі створити свій власний сенс. Залишайтеся зі мною, попереду подорож у глибини наших думок і почуттів. Чому ми шукаємо сенс? Людська свідомість – це дар і прокляття. Ми здатні усвідомлювати час, аналізувати свої дії, мріяти про майбутнє і згадувати минуле. Але ця здатність породжує велику дилему – для чого ми існуємо? Задумайтеся, як часто ви чуєте історії про людей, які, досягнувши всіх зовнішніх ознак успіху, багатства, слави, впливу, все одно почуваються порожніми. Це говорить про те, що сенс життя не завжди знаходиться у зовнішніх обставинах. Ми шукаємо щось глибше, щось, що дає нам відчуття важливості й зв'язку з чимось більшим. Чому це так важливо? Можливо, тому, що без сенсу ми губимося. Людина без сенсу – це наче корабель без компаса. Вона рухається, але не знає куди. Сенс дає напрямок, а напрямок – спокій у душі. Ця внутрішня потреба у значущості пояснює, чому навіть у моменти відчаю ми продовжуємо шукати відповіді. Для багатьох цей пошук стає справою всього життя. Погляди філософів на сенс життя. Історія філософії наповнена спробами відповісти на це питання. Для грецьких філософів, таких як Арістотель, сенс життя був у еудаемонії, понятті, яке можна перекласти як досягнення процвітання або життя відповідно до чесноти. Арістотель вірив, що людина знаходить своє щастя, реалізуючи свій потенціал і живучи етичним життям. У добу екзистенціалізму філософи на кшталт Жана Поля Сартра і Альберта Камю наголошували, що життя саме по собі не має закладеного сенсу. Вони стверджували, що сенс – це те, що ми самі створюємо через свої вибори і дії. Камю навіть називав життя абсурдним, але вважав, що прийняття цього абсурду і є шлях до свободи. Він порівнював людське існування з міфом про Сізіфа, героя, який без кінця котить камінь на гору, але саме у цьому процесі знаходить сенс. Стоїцизм, ще одна популярна філософська течія, наголошує на тому, що ми повинні зосереджуватися на тому, що в наших силах, і приймати те, що поза нашим контролем. Для стоїків сенс життя полягав у тому, щоб жити згідно з природою і своїми внутрішніми цінностями. Їхній підхід може бути корисним у сучасному світі, де так багато стресу і хаосу.
Релігійні погляди, зв'язок із вічністю. Релігії протягом історії пропонували свої відповіді на питання про сенс життя. У християнстві сенс життя часто пов'язаний із вірою в Бога, любов'ю до ближнього і прагненням до спасіння душі. У буддизмі життя сприймається як частина циклу сансари, нескінченних народжень і смертей. Сенс полягає в тому, щоб досягти просвітлення і звільнитися від цього циклу. В індуїзмі сенс життя залежить від виконання свого дхарми, свого обов'язку згідно з положенням у суспільстві і кармою. У ісламі сенс життя полягає в служінні Аллаху, слідуванні його законам і підготовці до вічного життя. Релігія пропонує не тільки відповіді, але й структуру, яка допомагає людям орієнтуватися у складному світі. Релігія пропонує відчуття зв'язку з чимось більшим, ніж ми самі, з божественною силою, вічністю чи універсальним порядком. Для багатьох це стає джерелом сили і втіхи у складні часи. Коли світ навколо здається хаотичним, віра дає людям можливість знайти опору. Науковий погляд. Чи є сенс у хаосі? Наука зазвичай уникає питань сенсу життя, зосереджуючись на тому, як влаштований світ, а не на тому, для чого він існує. З точки зору еволюції, наше існування – це результат природного відбору, де головна мета – виживання і розмноження. Але це не означає, що ми приречені бачити своє життя лише з цієї вузької перспективи. Космологи говорять про те, що ми є лише крихітною частинкою у величезному всесвіті, який, можливо, навіть не усвідомлює нашого існування. Це може здаватися демотивуючим, але з іншого боку це звільняє нас. Якщо Всесвіт не вимагає від нас ніякого сенсу, то ми вільні створювати його самі. Ми можемо уявити себе митцями, що малюють на полотні життя власні картини, де кожна лінія і мазок – це наші вибори і досвід. Можливо, сенс у тому, щоб просто насолоджуватися подорожжю і цінувати кожен момент. У світі, де все змінюється, саме здатність бачити красу у простих речах, захід сонця, посмішка близької людини, смак улюбленої страви може стати відповіддю. Наука допомагає нам зрозуміти механізми життя, але саме наша свідомість наповнює ці механізми змістом. Науковці також зазначають, що відчуття сенсу впливає на наше здоров'я. Люди, які відчувають, що їхнє життя має значення, частіше демонструють високий рівень щастя і менш схильні до депресії. Це ще раз нагадує, що пошуки сенсу – це не лише філософське питання, але й важлива частина нашого благополуччя.
Чи можемо ми створити свій власний сенс? Це питання, можливо, є найважливішим. Якщо сенс життя не є заданим ззовні, то як ми можемо знайти його всередині себе? Психологи, такі як Віктор Франкл, стверджують, що сенс життя можна знайти навіть у найважчих обставинах. Франкл, переживши жахіття концтаборів, писав, що сенс допомагає людині вижити навіть у найгірших умовах. Він вважав, що ми знаходимо сенс через любов, творчість або навіть страждання, якщо приймаємо його як виклик. Ця ідея резонує з багатьма людьми, які пережили складні періоди і знайшли в них нове розуміння свого місця у світі. Для багатьох сенс життя полягає у зв'язках із іншими людьми. Любов, дружба, сім'я – це ті зв'язки, які додають нашому життю глибини і значення. Дехто знаходить сенс у своїй праці, у прагненні зробити світ кращим чи у створенні чогось нового. Інші віднаходять його у мистецтві, природі чи духовних практиках. У сучасному світі ми часто стикаємося з тиском соціальних мереж, кар'єрними амбіціями та постійною гонитвою за успіхом. Але справжній сенс життя, можливо, не в тому, щоб досягти чогось зовнішнього, а в тому, щоб бути чесними із собою, знаходити радість у повсякденності і ділитися цією радістю з іншими. Отже, сенс життя – це не математична формула і не універсальна істина. Це те, що кожен із нас відкриває сам для себе. Пошук сенсу – це подорож, яка може бути складною, але водночас надзвичайно цікавою і наповненою відкриттями. Ми самі є творцями свого сенсу, і саме в цьому полягає наша унікальність. Пам'ятайте, навіть якщо вам здається, що відповідь далека, сам пошук уже є важливою частиною вашої історії.